Мало автобусів, півгодинні запізнення та відсутність графіків. Такі наслідки перевізницької монополії відчувають на собі мешканці селища Вороніна. За їхніми словами, у них їздять автобуси лише одного перевізника – Євгена Чаплигіна. Його, кажуть люди, до речі, позбавили права на перевезення. За результатами конкурсу він не отримав право на маршрути на Вороніна, тож міськвиконком видав ось таке розпорядження. Пан Чаплигін не возитиме мешканців Вороніна. Однак вони кажуть, його машини продовжують курсувати і сьогодні.
Мені незрозуміла ситуація, коли 9 жовтня людину позбавляють права здійснювати перевезення, а 23 жовтня 2014 року виходить газета «Полтавський вісник», в якій перед виборами є замітка, підписана прес-службою міської ради, і де вказано, що Євгенію Євгенійовичу Чаплигіну винесена подяка за гарну і довготривалу працю.
Мешканці Вороніна розповідають, свого часу перевізник-монополіст відмовився від пільгових автобусів в рамках ініціативи попередньої міської влади «Місто без околиць». Тепер проблеми з пільговиками.
Повинно перевозитись не менше шести чоловік в автобусі. В маленьких автобусах дві людини. У нас пенсіонерів, інвалідів, людей похилого віку по 90 років просто-напросто висаджують з автобуса. Чаплигін забороняє возити більше двох людей. Навіть бувають такі випадки, коли немає двох пільговиків, а кондуктор говорить, місць вільних немає.
Люди нарікають, інколи їм доводиться чекати на зупинках по півгодини, а то й більше. Чітких графіків немає, а точніше їх декілька, і кожен різний.
На зупинках у нас висить один графік, в автобусах висить другий графік, у водія третій графік. Но водії у нас їздять, вони можуть стояти по три автобуси на Вороніна, на ринки, перечекати. Ага, зараз людей мало, треба пізніше, там рейс один пропускаємо.
Налагодити діалог з перевізником та транспортним відділом міськради мешканцям не вдається. В середині жовтня вони влаштували стихійний мітинг, на який запросили пана Чаплигіна, а також очільника транспортного відділу Олександра Андросова. Вони запрошення проігнорували, на відміну від невідомих молодиків.
Были привезены молодые парни, человек 10 где-то, в черной одежде, некоторые в масках, и яйцами начали бросать в людей.
У транспортному відділі мерії від коментарів відмовилися. Натомість у прес-службі міськради зазначили, Євген Чаплигін має право возити на цих маршрутах до 15 січня. Саме тоді відбудеться черговий конкурс, на якому визначать нового перевізника. Власне, пан Чаплигін давати інтерв'ю теж відмовився, але телефоном повідомив. Працює на маршруті вже 20 років і, на його думку, робить це досить непогано. Каже, машини чисті, водії та кондуктори ввічливі. За словами пана Чаплигіна, після 15 січня він буде радий передати маршрути іншому підприємцю. Чи зміниться щось з новим перевізником, покаже лише час.